Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Зараз буде божевільна задача. Дуже складна. Гросмейстери її не можуть розв'язати. Сучасні шахові програми не можуть її розв'язати. Хіба що будуть думати дуже довго. Вона складена Гійсом ван Брейкеленом приблизно в 1970 році. Це голландський композитор. Спробуйте її розв'язати, подумайте, мабуть, не дуже довго, бо, скоріше за все, вам не вдасться її розв'язати. Зараз я покажу розв'язок. Буду давати підказки, а далі ви зможете її розв'язати самі. Що у нас тут в позиції є? Чорних на фігуру більше. Чорних більше пішаків. Ось є небезпечні прохідні пішаки, слон от двох пішаків він не зможе стримати, він перевантажений. Єдина надія білих – це пішак на d7, йому один хід до ферзя. Але в чорних є хід кінь f7 з подвійним ударом. Що робити білим? Який тут розв'язок? Перший хід кінь f6. Очевидно, король не може йти на восьму лінію, бо білі ставлять ферзя з шахом. Королю погано ходити на g6. Буде хід слон h5, і слон контролює поле f7. Якщо король f6, тоді ферзь шахом. Якщо король f5, ставимо ферзя, і чорні не мають кінь f7 вилка. Слон захищає поле. Тому чорні грають король g7. Якщо білі хочуть слон h5 спробувати, контролювати поле f7, це неправильно. Чорних є хід слон a5, і вони контролюють поле перетворення, виграють чорні. За білих правильно кінь h5. Король g6, слон c2, жертва фігури, королю шах. От король він не може походити на f7, він забере поле в коня, білі поставлять ферзя тоді. Ну, чорні б'ють фігуру. Далі білі все ж таки ставлять ферзя, і вони не бояться, що буде вилка. Вилка за чорних найкращий хід, але щоб уникнути те, що буде далі в задачі, вони краще б вилку не давали. Можуть не давати, точніше, вилку. Наприклад, грають король g4.
І ця позиція виграшна в білих. Вони по матеріалу виграють. Потрібна певна точність, щоб чорні пішаки десь ферзі не пройшли. Найкращі ходи за білих — це король c6, слон d1, ферзь f6. Ну, це просто загальні вже такі ходи для покращення позиції. Основний варіант — це ось вилка, і чорні виграють ферзя. Король Е6, кінь d8. Чому білі віддали прохідного пішака? Хід білих. Бажано натиснути на паузу і подумати, як грати далі. Ну, єдина надія білих — це ось на цього слона. Правильний хід — король F5. Чорного короля немає ходів. І білі своїм слоном виграють всіх чорних фігур. Створена загроза слон d1 мат. Ну, ще пішак може закритися, але буде мат. Чорні грають Е2. Хід білих. Знову подумайте, як тут грати. Дуже гарний хід слон Е4. Створена загроза слон F3 мат. Чорні ставлять ферзя, слон F3 мат. Виграли? Але не поспішайте. Чорні дуже грають хитро, підступно і ставлять коня. Що ж тепер ви будете робити? Хід білих, подумайте. Потрібно продовжувати слоном робити маневри. Правильно, слон d5. Створена загроза слон c4, слон e2 і буде мат. С2. Чорні йдуть в ферзі. Слон c4. І якщо чорні ставлять ферзя, буде слон e2, кінь f3, слон f3 мат. Але чорні, я казав, йдуть в ферзі. Ні, вони йдуть в коні. Знову кінь захищає поле. Хід білих, що тепер ви будете робити? Правильно, слон b5. Напали на мат, слон e8. Кінь c7. Захистили чорні поле e8. Хід білих, а тепер що ви будете робити? Виграє хід слон а4. Створена загроза слон d1 і потім мат. І вже в чорних немає хитрих ходів на захист.
Кінь Е2, слон Д1. Кінь F3, слон Е2. Кінь зв'язаний, звичайно, він шах не може дати. Будь-який хід чорних, наприклад, кінь Д Е6, слон F3 мат. Ось такий мат в 14 ходів, дуже складний. І навіть комп'ютери не можуть це розв'язати. Я на своєму комп'ютері поставив цю задачу, від'єднав доступ до хмари, і комп'ютер за кілька хвилин шахова програма не розв'язала. А якби от було підключено до хмарного сервісу, то так, там розв'язок би був. Давайте ще раз. Така позиція. Робимо правильні шахи, жертва коня. Далі віддаємо сильного пішака. Але тепер от білий король обмежує чорного короля. І білі роблять правильні маневри слоном і ставлять мат. Чорні дуже хитро перетворюють двох пішаків в коні, щоб не допустити мату. Але слон робить ще хитріші маневри, і врешті-решт стається мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, <laughs> залишайте коментарі, може, комусь вдалося її все-таки розв'язати. Ну, хоча б другу частину. Другу частину легко розв'язати. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.